І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Dark Riddle. Ви вже дуже давно мене просите зняти продовження по цій грі. Це у нас, друзі, перша частина. Я тільки що перший провів стрім. Грав з підписниками у Standoff. І все-таки думав нічого не знімати, але мене попросили, і я все-таки вирішив зняти Dark Riddle. Окей, народ, це у нас перша, сама перша частина цієї типа гри. Всієї у нас є типа перша обновлена і друга версія, в яку я, звісно, грав. А це, кстати, у нас перша частина. Вона, звісно, не, вроді текстурами поки що відлічається, поки нічого тут такого немає. Так, от отприте ворота. Знаєте, мінус. Мінус тут немає української мови, так що от отприте ворота трохи якось треба мені буде це розуміти ще. Так, окей, що це у нас за підсказка? Можна розбити окно і проникнуть в дом. Поздоровайтесь з продавцом ЦАО. Ну, я знаю, це містер ЦАО. Ще помнимо. Ну, на українській мові було, звісно, ліпше. Так, окей, ну давайте, що тут у нас за завдання? Возьміть ящик. Давайте візьмемо ящик. Якщо вам, звісно, нравляться відео по ігрі Dark Riddle, ставте, друзі, лайк. І я буду знімати продовження по цій ігрі. Так, нам ящик треба підкотити ближче, походу, щоб я міг перелізти через забор. Так. Чого він, кстати, відкотився? А як він взагалі? Чого він відкотився? Так, давайте ще раз його візьмемо. І покладемо именно от тут. Так, тепер пригнемо на нього і супер! Так, ми перелізли забор. Далі нам якусь треба взяти бутилку від молока, походу. Удерживайте кнопку, чтобы бросить. Окей, я понял. Значить, нам треба розбити вікно. А як це нам зробити? Чекай, а як тут бросати? Я просто не розумію. Так. А, вот, все. Подберите ключ. Что там за задание? Я постараюсь увидеть в окне, где сейчас находится сосед. Окей, я понял. Капець тут графіка якась така унила, но <laughs> це все-таки в нас перша частина по цій грі, по Dark Riddle. Также, народ, хто грав цю часть, ставте лайк. Так, окей, виберіть ключ в інвентарі. Окей, давайте беремо ключ і нам, походу, треба відкрити ворота. <gasps> Ні, я скинув ключ. А, вот він, супер. Добре, кстати, бо я пам'ятаю, в тій частині він провалювався через текстури і було дуже тяжко грати. Так, окей, беремо ключ в руку і відкриваємо нашу калітку. Ворота, тепер нам буде проще їх утворяти. Окей, а мені цікаво, де наш сусід? Чого ми його не бачимо? Так, посмотрите в комнату. А яку комнату? Так, окей, відкриваємо двері. А, у нас заперто, точняк, ми ж розбили вікно. Так, а, тут все заперто. Не поняв, не поняв. А яку нам комнату треба подивитися? Сюди?
Посмотрите в комнату. Так, я постараюсь увидеть в окне, где сейчас находится сосед. Поздоровайтесь с продавцом ЦАО. Я понял, кстати, але яку нам комнату треба, я так і не поняв, кстати. А, тут так треба було й показувати. А що нам для цього, інтересно, треба? Ага, тут відеокамери, я, кстати, ще пам'ятаю, з другої частини у нас була ця комнатка, а в першій обновленій частині вроді не було. Кстати, я замітив, там рядом є сусід, кстати, вот він. Який він гарний, просто жесть, який він смішний. Так, окей, убігайте, убігайте домой. Домой, це до себе домой. Окей, погнали. А, кстати, а де він? Він біжить за нами, типа. А, вот, жесть, <laughs> як він гарно виглядає. Просто, народ, подивіться на це. Це виглядає дуже смішно. Так. Окей, давайте домой. Кстати, тут полісмен ходить. Такий він серйозний тут ходить по райончику. Окей. Ми дома, кстати. А, ще двері нам треба отворити. Окей, ми пройшли першу місію. Це у нас було таке обучення по ходу. І нам зараз дадуть якусь другу місію. Кстати, це добре, що є тут підсказки, мені як легше грати. Так, попасть в дом. Окей, нам дають во время шум от шагов. А, я вижу, кстати, да. А нам можна пригнутися. І ми будемо безшумно, типа, йти, да? Та ні, все-таки ще є шум. Окей, відкриваємо ворота. О, стоп. А, типа ми їх втворили, але все одно нам, походу, треба їх втворити. Так, попасть в дом, окей. А як нам це? А, він нас замітив. Сюди, давайте пригаємо. І заходимо. А як він взагалі вийшов? Як він так спів закрити це? Чекай, а ми якось ззаді вроді що ж дивилися. А він, кстати, за нами біжить. А, кстати, ми можемо взяти яблуко і розбити вікно. Точняк. А, кстати, тут може двері, кстати, утворені. Тут замок. А тут закрито. А він за нами біжить. Да! Як добре, кстати. Кстати, а що це шумить? Що це за шумить? А, вікно розбилося. А як? Я нічого взагалі не робив. А, і в нас тут двері відкрито. Ого, дивіться, що він тут собі курочку їсть, та й фрукти. Кстати, які гарні просто текстури, я не можу. Реально дуже гарно. Холодильник творяється. І в нас тут одне яблучко. Я поняв. Диванчик такий <laughs> гарний, просто враг оглушен на 5 секунд. Кстати, а чого він оглушен? Він став, навірно, у свою ловушку. А, він нас піймав. Кстати, у нас, якщо ви замітили, це у нас яблук багато. Я спеціально скачав там, де яблук багато. Я думав, що мені це буде проходити, допомагати місії. Типа, якщо ми пам'ятаєте, в другій частині мені так допомагало проникнути в комнату з моніторами. Окей. Кстати, а ворота ми вже можемо утворити? Ні, вони заперті. А, нам треба знову взяти ящик і перелізти через забор. Окей, я вже це поняв.
Значить, в комнату з камерами проникнути. Окей, давайте це зробимо. Кстати, з каналізації знову йде ця якась непонятний цей димок. Так, окей, ставимо це сюди. А полісмен такий дивиться. А я тут пролізаю через забор. Окей. Значить, через. Так, значить, нам треба розбити вікно. А, добре, кстати, що я взяв яблуко, і давайте його, кстати, кинемо. Кстати, я пригнувся? Ні, не пригнув. А, у нас ж двері можна отворити. А, точніше, заперто. І давайте його, кстати, підберемо назад. О, супер. О! О, він замітив, жесть, я іспугався. Я, кстати, думаю, де він, а він тут. Окей. А, це обидно, що в нас не можна продовжити за яблука, і нам це все треба робити спочатку. І це трохи обидно. Так. Проникнуть комнату з моніторами. Да, я зрозумів, але мені треба постаратися, щоб попасти в ту кімнатку. Так що ще ящик такий подвижний, що неудобно. О, все, супер. Запригнув і заліз. Так. О, стоп, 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 відстань від нас. Ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, ми просто вроде там вікно можемо. А, ні, у нас тут решётка. Интересно, интересно, як нам туди взагалі пробратися. Там, походу, замкнуто, наверно, зсередини. Так, давайте розб'ємо вікно. О, запригуй. А чого? А стоп, а чого я не зміг розбити вікно? Так, не поняв. Так, ну він же мене трохи напрягає, він ще такий угарний. <laughs> Ну реально дуже смішно, так. У мене тут грибочки, кстати, ростуть. Кстати, ми можемо взяти молоко. Все, дякую за молоко. Давайте сюди запригнемо. Ай, він нас піймав, да ну, це взагалі трохи тяжко. І ми не можемо взяти, типа, продовження, коли він нас ловить за яблука. Так що немного. Так що смысл, що я качав багато яблук, немає. Так. Давайте знову беремо ящик, і нам якось треба попасти в комнату з моніторами. Окей. Що за баг? Я, коротше, поставив ящик, а він якось залагав, підштрикнув і туди на кришу попав. Пф, я, звісно, просто поставив на паузу, думав, зараз це по-быстрому зроблю. Я не поняв просто, що сталося. Ну, коротше, гра трохи багована. От тако я просто якось странно кинув.
І ящик підпригнув аж туди на кришу. Да, конечно. Так. Ну окей, нам треба розбити вікно і попасти в кімнату з моніторами. Ой, а чо скинув яблуко? Так, беремо яблуко. Ой, він знов нас піймав. Так, народ, розбив вікно. У нас тут відкрито. Так, підказка, ти що нам мішаєш? Так, проникнуть в комнату с мониторами. Да, я понял. Нажмите для получения подсказки. Поздоровайтесь. Окей, я понял. Так, стрелочка. Куда ты наш... А! Та ну, ви що, прикалуєтеся? Яка в цьому допомога? Да ну. Так, а стрілочка пропаде, интересно. Да, стрілочка пропала. І це знову треба проходити. Мені вже це трохи надоїло. І так, народ, вот ця кімната. Кстати, але тут тепер закрито. І, кстати, нам кус треба, походу, карточку. І підсказки, кстати, у нас більше немає, бо там пише, що я мусю дивитися рекламу. Тепер мені буде тяжко знайти ту саму, кстати, карточку. Я не представляю, де мені її шукати, звісно. Вот тут є якісь штуки непонятні. Но, кстати, а що це таке? Так, непонятно, кстати, де мені карточку. Давайте подивимося, можливо, вона десь тут у нас є, кстати. А, тут у нас теж закрито, а тут теж. Тут все закрито, кстати. І я не знаю, де ту карточку шукати, щоб пройти цю тяжку місію, кстати. Тут, кстати, бінокль і яблуко. Не знаю, для чого воно нам. Ну, карточки нема, а рекламу, кстати, а реклама у мене не грузиться, так що я не знаю, як цей уровень пройти. Так, народ, давайте поздороваємося з містером Цао. О, ніфіга, він, кстати, продає. О, давайте купимо совершенно легально і нелетально. О, давайте, кстати, якусь пушку купимо. Так, а що за бонуси? О, отключение реклами на один день. Давайте, кстати, це купимо. Кстати, а воно вже купилося чи ні? Так, непонятно, кстати, а давайте пушку купимо. Да, показує, що я купив, а рекламу, реклама. А рекламу не можу. Прикол, конечно. Окей, давайте купимо також батарейок і давайте ще цю пушку купимо. Так, давайте провіримо. Так, о, супер. О, кстати, батарейки. Супер, зарядилося. Кстати, давайте стрельнемо в поліцейського. Ой, не попав. О, найс, прикол. Окей, погнали туди до цього вже сусіда. А, точно, нам треба коробку поставити. Ну окей. Оп, народ, нас зімів за це поліцейський. За це, що ми в нас стріляли. Так що.
Понятно, вже не будемо стріляти в поліцейського. І так, тепер, народ, у нас вже є пушки, так що нам цей сусід нас не. Я стрельнув у текстуру. Народ, кстати, я замітив, там є кусачки. Ми, кстати, могли вроде їх купити і не проходити цю задання. Нам, коротше, треба коробки, походу, там поставити, щоб підпригнути і забрати ті кусачки. Ну, коротше, кліщі, чи як там вони. Я вже не знаю. Там не знаю, кстати, навірно, що ж там треба буде перерубати. Ну, зараз подивимося, кстати. Чим нам це все-таки вийде їх так забрати. А, все, я думаю, вже достатньо високо. О, все, супер вообще. Так. Окей, а як. Супер, народ, беремо. Але тепер я не знаю, кстати, що. О, кстати, ми можемо спригнути в димоход. А, кстати, а ми пролізти зможемо? О, на що я це зробив? Ми просто застряли в текстурах. Кстати, що нам робити? Нам треба перезаходити ігру. Да ну, разработчики, ви прикалуєтеся, кстати, давайте провіримо. Нужны липучки для стрільби. Клас. І на що я сюди пригнув? І що мені тепер робити? Мені тепер треба перезаходити, класно. Так, народ, все окей. Вони у мене, ці кліщі у мене в інвентарі, так що все окей. Так, главний гость заморожуємо. Кстати, а ми можемо. О, я скинув пушку, кстати. Ой, кстати. А, я більше не можу взяти пушку. А, вот, це можна перегорнути. Давайте ще раз, кстати, настрельнемо. Ой, заряджайся. Супер, стріляємо. Кстати, я не знаю, для чого нам клешні. Але давайте, кстати, перевіримо. Ой, а цим вікно разве не можна розбити? Давайте це в пушку попробуємо. Да ви шутите, именно яблуко треба. Ну окей, давайте яблуком. А чого воно не кидається? Ну, давайте ще раз. Так, супер, розбиваємо вікно. Кстати, він за нами біжить. Як шикарно, що в нас є ця пушка. Просто балдеж. Так. Ага, значить, це нам взагалі не допомагає. Заперто. А, кстати, це відкрити не можемо. А для чого нам ці кліщі? Кстати, як нам туди пройти? Пушка, пушка. Супер, супер. Ай! Це сама головна віч, так що нам її загубити ні в коїм случаї не треба. Окей, тільки я не поняв, для чого нам ці кліщі дали. Давайте попробуємо їх примінити десь в другому місці. Кстати, давайте сюди зайдемо. Можливо, капець, тяжко сюди заходити. Давайте.
Так не працює, я не знаю, для чого вони взагалі нам. Кстати, тут даже є ноут. Можливо, вони в цьому сарайчику пригодяться. Давайте попробуємо також. Але тут теж карточки треба, я не знаю, чесно. А, вот. О, клас, перерубав. Тут є батарейки, всяка теж якась фігня не нужна нам. Ну, батарейки то у нас є, наша нам батарейок? Ну, давайте возьмемо. Лишні батарейки, так сказати, лишніми не будуть. Так, окей, а последню батарейку взяти ми не можемо. І якась непонятна. А, це, кстати, ловушка. Ми знаємо, що це таке. Окей. А, це все? Більше вони нам не пригодяться? Да ладно, ми їх вже использовали. І. О, ми його оглушили, кстати. Я понял, але, кстати, як нам зайти в той комп'ютерний? Ну, ви поняли, коротше. Так, кстати, непонятно, як туди нам пробратися. Так. Цікаво, нам якийсь треба ключ. Ну, а, кстати, шкафчики можемо відкрити. О, супер, є батарейка. Интересно, конечно. Ну, тут більше нічого такого немає, кстати. На поличках теж нічого. О, кстати, оце. А, це часы, точняк. Годинник такий, народ. Так, окей, я поняв. Ванна кімната, кстати, можливо, все-таки паралізован. Я паралізован. Да ладно. Я попав на ловушку. Окей. А, кстати, а чого вона? О, нарешті, капець, я вже думав, залагало. Так, це ми втворити, звісно, не можемо. Тут теж нічого не понятно, кстати. Тут теж нічого немає, так що нам тут робити нічого не знати. А тут, кстати, якийсь код треба вводити. Код я не знаю. Код, надіюся, ви напишете мені в коментарях. Але де мені знайти ключ? Вот в чому вопрос. Наверное, я в цьому відео цей уровень один не пройду. Я не можу навіть цей уровень пройти. Капець просто. Так. А, вот де мені треба було їх использувати. Да ну, народ, це вже в наступному відео. Відео, звісно, максимально скучне вийшло, але якщо вам нравится игра Dark Riddle, ставте лайк, і я обов'язково пройду цей уровень. Так що, народ, всім пока.